Ну що, мої любі, почнемо другу частину знайомства з Тернопілем. І почнемо ми її з чудової пам'ятки. Це Тернопільський пруд. Дивіться, яка краса. Займає триста гектарів землі. Заснований він був тоді, коли був засноване саме місто Тернопіль. Це тисяча п'ятсот сорок восьмий рік. Настільки мальовниче місто, така чудова набережна. І по цій набережні розбудовані маленькі парки і алеї. Зараз ми пройдемося по ній, і я вам покажу ще одну пам'ятку історичну. Це замок, який був збудований на околицях міста для оборони Польщі від татар. Зараз спустилася з такої, от бачите, з таких сходів, там арочка. І ось така набережна в Тернополі. Я просто бачу там чудовий такий полуостров, хочу дійти до нього. Все, пішли гуляти. Обожнюю осінь, саме таку чудову, чудову, теплу, з такими краєвидами. А за сьогоднішній день ставлю Тернопілю п'ять з плюсом, бо він закохав мене. Боже, яка гарна осінь.
Іде маленький дощик, але він зовсім не зіпсував мій настрій і моє бажання гуляти цим чудовим містом. Дивіться, який чудовий острів. А ще й мальовничий. На нього переходить мостик такий, місточок. Там гуляють люди. Лавки, на яких можна сидіти по кругу, по колу цього острова. А називають цей острів острів кохання. Кажуть, що оця арка, яка попереду мене, треба стати посередині і замовити бажання. Але бажання повинно бути тільки про кохання. Пішла замовляти. Така мальовнича арочка кохання. Ну що, замовляю бажання? Замовляю. Нехай воно здійсниться. Ось і той Тернопільський замок, який заклав гетьман Тарновський. Заклав він його в тисяча п'ятсот сороковому році. Але замок стільки разів порушували, він осипався, на нього нападали татари. Тому от замок, бачите, яким став. Дещо залишилось від стін, але він став таким більш сучасним, бо в п'ятдесятих роках його відреставрували, добудували, і ось так. От такий він зараз. Ну що, пішли дивитися на Тернопільський замок? Що там від нього залишилося? Від того самого тисяча п'ятсот сорокового року. І на той сучасний, який зараз вже є в Тернополі. Ось, дивіться, Ян Амор Тарновський, який заклав цей замок. В тисяча чотириста вісімдесят восьмому році він народився. І ось цей Тернопільський замок.
Але зараз він більш такий сучасний, і в ньому знаходяться галереї, художні галереї. Але, скажімо так, він не дуже відрізняється від того, яким він був. Тобто його відбудували навіть таким, ну, максимально приблизним. Бачите, ось фотографії того самого старого замку. <coughs> Але я вже дізналася про те, що тут проводять чудові екскурсії. І екскурсії проводять, знаєте де? Саме в підземеллі. Бо тут залишилися а, цікаві такі речі, залишилися цікаві ходи під землею в цьому замку. Так що, я думаю, ми з вами обов'язково туди сходимо. Ось такий він.